Десь вазонок собі, ну, поставити просто як так, такий декор.
Це арт-терапія для жінок-переселенок. Проводить заняття Natalia Titiiova, теж переселенка. Вона переїхала до Жовкви у дві тисячі чотирнадцятому році з Луганська.
Ну, ми їхали, як всі, на два тижні тоді, але вийшло так, що залишились на дев'ять років. І е, в Луганську я мала свій бізнес, я мала салон краси, але знову ж таки тут я не наважилася продовжувати цю свою діяльність і більше е, потім з часом відчула в собі сили е, бути активною і в громадському просторі.
Тут Наталія заснувала свою громадську організацію «Україна. Час єднатись», а також стала координаторкою проєкту «Адвокаційна підтримка внутрішньо переміщених жінок». Такі заходи для жінок, які були змушені переїхати, проводять у місцевій бібліотеці.
Ми зібрались для того, щоб ми час від часу збираємося на такі сеанси арт-терапії, тому що воно допомагає зняти стрес, допомагає спілкуватись, бо нам не вистачає спілкування одна з одною. Це для нас ще такий як ресурсний простір, де ми можемо одна від одної набиратись ресурсу, відновлюватися.
На сесію з арт-терапії прийшла Оксана Кохан, жінка з-під Бахмута, живе на Львівщині більше року.
Наших будинків, нашого села вже немає. Я вже, в мене вже очі висохли, я вже переплакала. Добре нам тут, а згадуєш за свої села. І ми, як сказати, повторюємо історію наших батьків. Наших батьків переслали в п'ятдесят першому році, зараз воно Польща, раніше було село Ліскувате, на Донецьк. А тепер з Донецька ми сюди переїхали. Наші батьки сімдесят років прожили на Донецьку, в них, якось так їх називали, переселенці. Оце переселенці живуть, в них як клеймо було. І я хочу повернутися додому, щоб і в мене не було цього клейма, щоб ми не були переселенцями, щоб ми були вдома.
Окрім сеансів з арт-терапії, для переселенок організували майстер-клас з виготовлення ляльки-мотанки.
І примотуємо до тільця.
Майстер-клас проводить двічі переселенка Надія Пшеничнюк. Жінка спочатку у дві тисячі чотирнадцятому році переїхала з Горлівки до Слов'янська, а після повномасштабної війни на Львівщину. Чоловік Надії військовий. На новому місці Надія навчилась робити ляльки-мотанки.
Сиділа вдома, робити було нічого. Чоловік на службі. Ну, я отак то почала їх робити. Ота в жовтій кофтинці, то була перша. А потім пішло-пішло, ну і так.
Навчитись зробити ляльку-мотанку, а ще поспілкуватись з однодумцями прийшла Олена Барабаш. Жінка евакуювалась з міста Дружківка Донецької області.
Я відвідую, тому що це якось, ну, якось психологічно мене відволікає. Тяжко воно мене відволікає від думок. Е, ну, як я казала, я зараз живу по такому психологічному принципу тут і зараз, е, тому що я не дивлюсь ні в своє минуле, ні в майбутнє. Тому Я оце всі всі майстер-класи, я ходжу до церков, це мені все допомагає. Я сама себе відволікаю, як ото я сам собі лікар. Психологічно мені дуже тяжко було, тяжкий год психологічно, але я сама себе якось оцим всім мастерами класу, вони дуже відволікають.
За словами координаторки проєкту, на сьогодні в Жовківській громаді живе вісімсот вимушених переселенців. Такі заходи та тренінги для переселенців проводять у межах проєкту «Нові жіночі горизонти». Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.